Presente indicativo чи sto плюс gerundio? Дуже часта помилка, з якою стикаються майже всі, хто вивчають італійську мову.
Коли використовувати presente indicativo, а коли presente progressivo?
Різниця є, і вона важлива. Збережи це відео, воно точно тобі ще знадобиться. Presente indicativo – це універсальний час. Він підходить для звичок Ogni mattina bevo il caffè con mio marito. Для фактів L'acqua bolle a 100 gradi і навіть для дій, що відбуваються зараз. Guarda, il bambino piange. Тобто ми не завжди уточнюємо, що щось відбувається у момент мовлення. Sto плюс gerundio, наприклад, sto bevendo, це конструкція, яка ставить акцент на дії в процесі. Наприклад, sto mangiando – я їм прямо зараз. Sto parlando con mia madre – я зараз говорю з моєю мамою. Тому передзвоню тобі пізніше. Це і є головна різниця. Хочеш підкреслити процес прямо зараз? Використовуй sto плюс gerundio. Поглянь на приклади. Я часто чую: Sto lavorando come badante da 3 anni. No! Lavoro come badante da 3 anni. Тобто постійна робота. Scusa, sto lavorando ora. Тобто зараз я у процесі самої роботи. Або ж Preparo la cena alle 19. Це рутина. Sto preparando la cena – це я зараз стою біля плити. Тож, presente indicativo – це те, що ти зазвичай робиш. А sto плюс gerundio – це що ти робиш тут і зараз. Ну що, було зрозуміло? Тепер твоя черга. Напиши у коментарях. Я часто спілкуюся з мамою по WhatsApp. Та почекай хвилинку, я зараз говорю з мамою.